Тече воля в синє море, та не витікає, шука козак свою долю, а долі немає, пішов козак світ за очі, грає синє море, Грає серце козацьке є, а думка говорить. Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька неньку, стареньку, молоду дівчинку. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, Грає синє море, думав доля зустрінеться, Спіткалося горе, аж журавлі летять собі, додому ключами. Очі козак шляхи бить, заросли терна.